HR. Ця історія ще жива. Аж пересохло в роті. І відправив, вони це ознайомились, прийняли все. Проходить півроку, і стається ситуація, ну, яка просто перевернула моє уявлення про спілкування, про комунікацію. Я дивлюсь сторіс в інстаграмі і бачу, що мій колега-тренер в Києві. О, думаю, прикольно в Києві. Я бачу іншу сторіс іншого мого колеги-тренера, і він також в Києві. Я думаю, прикольно, в якусь командировку поїхали. Хоча вони з різних міст. Я бачу ще одне сторіс, джип, на якому номера тренер. Генин машина. Я думаю, де ти його побачив? Ну, це я ж то знаю, а пишу Сані, де ти його зустрів? Він щось так відповідає якимось жартом. Я, ну, ок. І на слідуючий ранок я бачу сторіс ще одного мого колеги, який знімає початок тренінгу тренерів, про який я й гадки не маю. Тренер, якого я рекомендував, організували компанія наша це навчання. Не те, що мене не запросили. Я навіть не знав, не був поставлений про те, що воно буде. Звичайно, я в той же момент написав своєму керівнику і просто напряму задав питання. Ну, які вони бачення мене у роботі. Вони щось там писали, придумували, але за тиждень до того один з тренерів, якому я був наставник, мені зателефонував і спитав: Саш, нам тут щось пропонують навчання для тренерів, варто чи не варто? Я: Льошка, звісно, варто, я ж, ну, рекомендував все. Говорить, Сань, тільки, якщо що, я тобі нічого, ну, я тобі того не питав. І ця історія про відношення, про довіру і про те, що чи то вони гроші хотіли зекономити, чи то про щось інше. От. І я так і не потрапив на той тренінг, який сам рекомендував. То, що я знаходжуся тут, це Це просто судьба, ну, не знаю, це шанс, який я виграв, отримав. Хоча я не планував цього глобально. У мене був запит. І так сталося, що я тут. Ця професія колись обрала мене. І я маю надію і хочу то вірити, що то є так і буде надалі. І я, знаходячись тут, роблю цей крок вперед. Я не знаю, який наступний крок, але я впевнено роблю цей і зараз.
Дякую. Дякую, Саша.
Андрій!
Андрій!
Дякую.
На біс. На завершення, Андрій.
А можете хтось записати це?
Відео.
Відео.
Ти відлюшку хочеш?
А?
Відлюшку хочеш, да.
Так.
Давай, тобі оплески, Саша. Ой, Андрій.
Що для мене бути тренером? Це відчувати, що моє життя має сенс, що я потрібен людям. Мій перший тренінг я провів примусово, я вам розповідав вчора. Я працював в страховій компанії, і наш HR і голова правління, вони щось в мені побачили, чого я в собі не бачив. Вони в мене повірили тоді, коли я в себе взагалі не вірив. Я цього ніколи не робив, я не знав, як це робити, я і не хотів цього робити. Але після першого тренінгу до мене підійшов один з найдосвідченіших продавців, в якого, напевно, на років 5 чи 7 більше досвіду, ніж в мене було, і він сказав: я був на багатьох тренінгах, але на такому я ще не був. Тому що скрізь вчили якимось технологіям, а ти, крім технологій, ти дав філософію. І я йду інакшою людиною. Я такий кажу, та ну. Потім офіс наш головний зі Львова переїхав до Києва, я звільнився з страхової компанії, і я <laughs> пішов продавати біжутерію з друзями крішнаїтами. Ми їздили там по Західній Україні, по горах, співали мантри і продавали це. Я сам продавав, потім я був ніби як HR, шукав людей.
І їх навчав, тренував. І одного разу, от ми коли сиділи от в нашій цій кімнаті, біля нас сиділа дівчина, яка це тут пакувала ці всі біжутерії. І вона після чергової співбесіди до мене повертається і каже: Андрій, ти розумієш, що ти лікуєш людей? Вони йдуть інакшими людьми. Я кажу, та ну. Потім виробник нашої біжутерії, вони закрились, і я став гідом. Я закінчив курси гідів. Я не знав, що робити, тому що гідів у Львові дуже багато. Хто я? Я написав резюме і пішов по всіх компаніях там, туристичних, які займалися цими штуками. І я там зайшов до одних, до других, до третіх, там, десятих, двадцятих, і всі мені говорили, ну, залишайте, якщо ті, з ким ми працюємо, десь їх там не стане, то може ми вам позвонимо. І я от вже там майже останнє своє резюме заходжу в компанію, таку досить відому. Вони дивляться на мене, на резюме. А в них проблема була. До них звернулось двоє людей, попросили провести екскурсії, а та людина, яка завжди, типу, їм проводила, він щось так, ну, погордив. Тому що він сказав, що за такі гроші я навіть з хати виходити не буду. І вони кажуть, слухай, ми тобі багато не можемо заплатити, ти можеш провести екскурсію? Ясно, що можу. Я провів екскурсію, там через якийсь час я іду туди забрати своїх 80 гривень <laughs> кровно зароблених. І вони мені кажуть, слухай, вони вернулись до нас і сказали, що вони були в дуже багатьох країнах. В них було дуже багато гідів. Але вони сказали, що ти хворий. Що вони поїхали зі Львова інакшими людьми. І дуже багато таких моментів. От я пам'ятаю, я проводив екскурсію для дітей, для школярів. Це дуже вибаглива аудиторія. І до мене один хлопець підійшов і сказав, якби ви були моїм вчителем історії, це був би мій улюблений предмет. Іншого разу я проводив екскурсію для протестантських цих пасторів. І ми були в Вірменському соборі у Львові. І до мене говорить от один з пасторів. Каже, Андрій, ти розумієш, що ти проповідуєш? І ти проповідуєш круче, ніж більшість священників. Ми їдемо інакшими людьми.
Потім по сімейних обставинах я переїхав зі Львова, один з найкращих гідів в місті, приїхав до Києва і став ніким. І я знову почав проводити тренінги, і мене взяли дуже випадково в компанію таку Xiaomi китайська роблять смартфони і все решта. Чому випадково? Тому що в мене досвіду взагалі не було ні в електроніці, ні в гаджетах, нуль. І мене навіть взяли не тому, що в мене був досвід в продажах, чи тому, що в мене був досвід в тренерстві. Мене взяли тому, що колись я робив курси дистанційного навчання через платформу безкоштовну Moodle. І буквально через кілька тижнів я, який в тому, не ріжу дупля взагалі, <laughs> я починав проводити тренінги там для Водафону, потім для Комфі, Ельдорадо, Фокстротів і так далі. І перший тренінг, це був в Дніпрі, до мене на кавоперерві підходять люди і говорять: слухай, ну ти ж знаєш, що нам тренінги постійно проводять. Ну, куча тренерів, там, від Самсунгів, там, Еплів, Бошів і так далі, дуже багато. Твої тренінги найкращі. Ми йдемо інакшими людьми. Я такий, та ну. <laughs> Мені багато разів говорили люди слова, які так глибоко в мені сидять. Одного разу Свєта до мене підійшла, я також був тренером в компанії, і вона підійшла і мені каже: я коли прийшла до вас в компанію, це був найважчий період в моєму житті. Таке було враження, що весь світ просто відвернувся від мене. Я молила Всевишнього, будь ласка, поможи мені. І він прислав тебе. Дякую.
Андрій, Світа то не жінка, ні твоя?
А?
Світа то не жінка твоя, ні?
Міняємо лінію.
Вже.
Якби мені всі, хто таке говорив, я би з ними одружувався, то я би був якимось цим.
Шейхом.
Так.
Мені здається, по відчуттям треба зробити паузу, <laughs> щоб думки нас дігнали на 20 хвилин і без п'яти дванадцять я всіх чекаю тут. Да? І ми продовжуємо. Наталя, дякую, теж відпочивай, 20 хвилин без п'яти дванадцять. Ми продовжимо, розберемо ваші плакати і відправимося одразу в монтажний стіл. Да? Тобто в нас буде практичний з вами блок. Так, все, кава чекає вас.